Усім вітання, друзі! Сама тільки хотіла вмикнути камеру і чуть в лоба не врізався шуліка. Ото то вже обнагліли, га? Вся малеча десь ось тут ходить по подвір'ї, дорослі то трішки вилазять, уже і цесарята підрослі ходять кругом уже, тому що вони вилітають. От. Але маленьке тут, і він тільки що, я оце тільки під цим горіхом зупинилася, а він звідти з садка через вишню, через горіх і прямо, бува, не в мене. І я тільки крикнути встигла, полетів. Відігнала, не знаю, не повинен нічого забрати, але бачите, яке лихо літає прямо такого, прямо, ну взагалі нагло. Сьогодні у мене день такий суботній, щось не дуже знала, <laughs> за що його братися, то вирішила зайнятися якимись готовками і заготовками. Хочу сьогодні наварити і зробити салат шуби, хочу наварити пелюстки, от, хочу щось позакривати, тому, <laughs> одним словом, в бій. Ну, перше, що роблю, іду накопувати картоплі. От, і хочу сказати, картопля вже вся, бачите, яке бадилля, уже полягало, порижіло. Картопля у нас непогана, але не тішить одне, картопля починає гнити. Волога є, сонце, от, і трішки картопля загниває. Ну, зараз буду копати, будемо бачити. Значить, дивіться, ось яка картопля, викопала корінець. Картопля непогана. Перед цим викопала корінчик ось такої. Тут невеличка, але у тому корінчику ось вона, яка картопля є. Дивіться, бачите? Ну, зараз будемо бачити ще. Так, я викопала ще три корінчики і майже відро. От, та мені, напевно, що більше і не треба поки що, але більш і загнившої не бачила. Це мені якось так сьогодні попало, чи що. Але зараз я ще копну корінець другий. Ось попала. Дивіться, копнула корінець. Корінець нібито гарний. От, ну це стара. А ось дивіться, яка. Бачите, яка гарна картоплина, яка вона вже все. Бачите? І це таку зустрічаю частенько. А від людей чую, що ця, що картопля, що рання посаджена на молоду, то геть підгниває. Ну і така ось теж. А ще постоїть, тому що ми то ще не копаємо. Ну і от воно, яка прикрість виходить.
Так, на картоплю вкопала трішки моркви, вирвала бурячка, вирвала ось таку капустину. І думаю, хвалити Бога, в городі щось трішки маємо. Аби ще оселедець в бочці виріс, то було б добре. А так доведеться купувати. Ну що, все наготовила, ставлю, хай вариться. Сама на город дивиться, що там наросло на закривання. Ну от, вибираю огурки. <laughs> Є всякі, вибираю всякі, від таких до таких. Буду бачити, ну вже буде все залежати від того, скільки я що виберу, як я тоді що буду далі закривати. І чи побіжу ще я далі по кабачки. Ну, одним словом, поки що на огірках. Ну що, трішки таки вибрала, не скажу, що їх багато, але й не скажу, що їх немає. От, ще рядок стоїть поки що. Ще десь колись вийду, виберу. Але поки добігла рядочок до кінця, перелапала, то таке зараз на кабачки зайду. Молоденьких кілька виберу, ще хай буде. І піду на сею мискою на помідори. Що там є, може пару перчин, капустину. Бо вже я собі тако в голові на 2 до 2 склала. І думаю, зроблю сьогодні, мабуть, огірочки, кабачки і мою кубанку другого асорті. О, оце таке понавибирала. Помидорів шкода, помидори у нас кляпнули, можна вже сказати. Отако просто за кілька днів і все. Ну, але що маємо, те маємо. А ось і мисочка кабачків молоденьких. Так, поки там все саме стерилізується, вийшла подивитися, що тут робиться на вулиці, хоч свіжим повітрям дихнути. Дивлюся, качки, як і завжди, десь бродять. Ця вже проситься в політ прилетіти сітку. Ай, будуть крила обрізані, ай, будуть обрізані. Кошечок місце з сирятками на місці, напевно, вже скоро буде їх десь заводити. А ні, десь поспішаючи на сонечко. Каченята маленькі, бачу, мостяться собі, докобачать. І це ж не качка, це ж взагалі каченя ще. А вони вже в нього там під крилами сидять під вечір. Ці усі прикупці вмостилися, близенько не йду. Приблизила просто, бо зараз злякаю. Он вони вже поспішили кудись тікати. Свинтус один опочиває, другий сидить на мене дивиться. Так, сьогодні нам вже поступила пропозиція, <laughs> по якій ціні у нас їх можуть забрати, але таки хай ще посидять. Так, а це наша чорносливка, а це вже Юрин дружбан Варвар. <laughs> Варвар, Варвар не любить зніматися ніяк. Ой, трішки дихнула, треба йти катати.
Ну що, бігати можна цілий день, але показую, що вже зробила. Мисочка пелюсточки. Смачнюща. Зараз під плівкою холодильник. Назаготовляла. Все вже закутане, але відкутаю. Відкутаємо. Значить, не дивуйтеся, саме сьогодні закатала грибочки, то їх відварувала, відварувала, в холодильнику вони стояли, не мала я часу до них. Далі огірочки. Огірочки зробила різні, такі і покришені, і ціленькі у баночці. От, кабачки. Це ж недаремно ходила, їх додатково вибирала. А ось, дивіться, так, то ще лежать кабачки, відсувайтеся. А ось, значить, у баночці <laughs> каша. Щоб в мене був Юра, то сказав би, що тут кусок м'яса ще не вистачає. От трохи літрові баночки закатувала таке, знаєте, асорті. Тут і помідора, гаряче. Тут цибулька напівкільцями, тут огірочки, капуста, перець. От, і навіть і кільця кабачка. Отаке, все, що є в баночку. А зимою воно все піде, як корівка язиком злиже. Кому цікаво, все заливаю одним і тим самим маринадом. Напишу в описі. Так, зробила ось таких три тарілочки, тарелі. Шуби не вистачає. Ой, листочка з петрушки, але вже я по нього не піду. Ой, та ще дівчата стушать якоїсь картопельки. Не скажу, що я, щоб сказала, що я, то вже вас обманула б. А так попросила дівчаток. Вони мені зараз допоможуть. Та й все, та й нам будемо смакувати. О четвертій годині, о 4:30 чи о 4:40 ранку нам випроводити Людмилку уже в Карпати. І все. Гарної суботи, гарної неділі.